Вона так сильно закохалась в нього, що народила йому дитину вже через два місяці після знайомства. На ранок після першої шлюбної ночі молода дружина розповідає своїй матері. Мамо, це було так класно! Ми з ним це саме робили три рази. Е, Доню, стеж за виразами. Сказала б, наприклад, що ви їли шпроти, і я б зрозуміла. На наступний день дочка їй каже: Мамо, ти уявляєш, сьогодні вночі ми з'їли п'ять банок шпротів. Нам це так сподобалося, що чоловік облизав банку, а я обсмоктала консервний ніж. А-а-а. Колишній однокласник каже однокласниці: А пам'ятаєш, як у восьмому класі нас піймали, коли ми курили під сходами? <laughs> Так, добре, хоч вдягтися встигли. Мамо, а я хочу вийти заміж за Ігоря. Він мене любить, він не п'є, не курить, з друзями не пропадає. Ой, не знаю, синку, не знаю. Лекція з антропології. Професор. При статевому акті у людей температура тіла піднімається на один градус, а у птахів на два градуси. На парі спить студент, він його піднімає і просить повторити те, що він сказав. Студент за допомогою загальних підказок і жестів говорить: а, ну, коли люди займаються коханням, температура тіла піднімається на, ага, на один градус. А, щоб температура тіла піднялася на два градуси, а, треба дерти так, щоб пір'я летіло. Чуєш, а ти вже розв'язав задачу по фізиці? А, та я розв'язав її за методом, ну, Таньки з об'їзної. О, то це як? Та жарив я в рот цю задачу!